500 дронів, 40 крилатих ракет було випущено на об'єкти енергетики Києва і Київської області. Нас дивиться багато киян. Думаю, їм цікаво знати, що очікувати найближчі дні, тижні.
В Києві ситуація об'єктивно дуже складна. Атака була вкрай масована, атака була довга і, як я розумію, дуже так старанно спланована. Ми реально пропустили ударів. Ми втратили багато генерацій. Частина з неї має шанс повернутися доволі швидко, такий характер ушкоджень, частина ні. Але втрачено, ну, більше гігавата точно. І це гігават в тому самому місці, де найбільші проблеми. Я гарантовано думаю, що 12 годин відсутності світла буде точно. Можливо, на самі свята буде трохи краще, просто через те, що не буде промислового споживання, відповідно, буде можливість там більше подати людям живлення, і це спростить ситуацію. Але в цілому, от в такому звичайному робочому режимі ситуація така, що, ну, 12-16 годин найближчий тиждень. Але десь за тиждень хоча б частина має повернутися, і хоча б частина тих пошкоджень високовольтних і середньовольтних мереж, які відбулися, теж будуть, ну, скажімо так, в першому наближенні полагоджені. Тому я думаю, що 5-7 днів – це щоб відчути, що стало трохи краще.